Друзі, сьогодні прийшло нам те, що ми так довго чекали. Вам цікаво? Це просто скарб. Це воно. Я зараз вам покажу. Вони важкі. Це опора на плуг Лемкен. Річ, яка має бути в кожному господарстві про запас. Тому що в сезон оранки це річ, яка може вийти з ладу, якщо вона є не змащена, якщо прослаблені підшипники. І тому я вам скажу, треба мати про всякий випадок. Я особисто візьму додому дві сьогодні. Оце одна мені, це я вже собі відкладаю, між іншим. Це друга, я теж це собі візьму. А знаєте чому дві? Тому що кожен Іван має свій план, а деякі Івани мають по два плани. Друзі, це опори дуже гарної якості. Нам завод-виробник дає на них гарантію один рік. Тому я з впевненістю можу сказати, що ця річ буде вам служити не менше, як один рік. Я вам скажу, що навіть на оригінальну опору ніхто гарантію вам не дає. Тільки компанія Агроімпортгруп саме на цю опору, яка є в нас, якими займаємось ми, які продаємо ми, ми даємо гарантію на один рік. Тому, якщо ви взяли цю опору на свій плуг Лемкен, то ви можете бути спокійними в сезон і бути впевненими в тому, що в найтяжчий момент вона вас не підведе. Тому будьте впевнені. Звісно, що ця річ, вона не є дешевою. Але я вам скажу, що Мерседес дешевим не буває. Кому цікавий даний товар, ви можете його замовити в нашому онлайн-магазині. Якщо у вас виникли якісь питання, то ви можете позвонити за номерами, які вказані будуть під відео, і задати ті питання, які вас турбують. Кому було цікаве дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Завжди з вами компанія Агроімпортгруп.